Здорово! З вами Євген. <laughs> Поміняв привітання на каналі, тепер буду казати здорово. Прилетів такий коментар. Про... Я знімав ролик про кабіну, ось цю, напівсаморобну, напів з якогось підприємства, там щось в Житомирі, мені написали про нього, це окей, хай буде вона просто саморобна, а не заводська. Що знайомий розбив скляні двері, ось по типу такої кабіни, і зрозумів, що чим менше скла, тим більше грошей в кармані. А зрештою, все залежить від вартості кабіни. Ну, що я можу сказати? В принципі, в принципі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто стикався з таким, скільки коштує ось така скляна дверка на міні-трактор. Мені дуже цікаво буде знати. Все ж таки, в мене є ви, моя аудиторія. Думаю, можу вас попросити якусь таку послугу. Ну і порівнюючи з цим, справді, тут просто пласке скло, яке можна стеклорезом з будь-чого вирізати, вставити сюди щось з будь-чого, в принципі. Ця кабіна, я думаю, буде більш стійка для наших сільських умов, тобто це оранка в гіляках, тих кущах, бакаях, десь там, ну, по городах цих, по селах, просто дивіться, ну що в ній може случитися? Воно скло пряме, обичне, маленьке, ну стукайте, не стукайте, гіляки царапаються, не царапаються. І не жалко, просто дивіться, ну, швелер, шпангола, все тут зварено, як, ну, підкрасили, підмалювали, підварили, скло це поміняли, я думаю, воно буде коштувати не дуже багато. Досить такий вагомий плюс, в принципі, ось таких типу кабін, е, не в користь таких. Ну, такі кабіни, я думаю, вже краще ставити на якусь таку техніку для, ну, для більшої площі, коли немає потреби працювати на городах або ж на якихось очищених хоча б ділянках, бо їй може бути навіть таке, що може розбитися скло, і воно буде коштувати багато-багато грошей. Ось так. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Підписуйтесь на канал.